Чому ця маленька машина стала справжнім символом епохи? Чому у сімдесятих-вісімдесятих її поява у дворі була подією для всієї вулиці? Чому навіть сьогодні, коли навколо сучасні авто, вона все одно впізнавана і шанована? Ми говоримо про ваз двадцять один нуль один, перший «Жигуль». Цей автомобіль не створювали в Україні, але саме тут він перетворився на легенду. Він був у наших селах і містах, стояв у дворах, возив на базар і на відпочинок, ставав частиною сімейної історії. Не перемикайте, далі буде історія машини, яку називали просто «копійка». Ви на каналі Інфо Дядя, з вас підписка, лайк і дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Давайте поринемо в історію технологій. Історія починається у другій половині тисяча дев'ятсот шістдесятих. Країні конче потрібна була доступна, легка і надійна машина для народу. Не вантажівка для армії чи трактора для поля, а саме сімейний автомобіль. І тоді було вирішено, будуємо новий завод у місті Тольятті на березі Волги. Гігантський проект, який мав змінити обличчя автопромисловості. тисяча дев'ятсот сімдесятий рік. На дороги виїжджає те, що швидко стало легендою – ваз двадцять один нуль один, відомий у народі як «копійка». Це була радянська не розробка, а доробка, створена не на пустому місці. За основу взяли італійський Fiat сто двадцять чотири, сучасний і гарний автомобіль, який у Європі навіть отримав титул «Машина року». Проте італійський варіант не витримував би радянських доріг, тому конструкцію серйозно переробили. Поставили міцнішу підвіску, посилили кузов, збільшили кліренс, адаптували гальма. Зробили із «Фіата» для асфальту справжню робочу конячку для наших реалій. Давайте подивимось, що являла собою ця машина зсередини. Бо ваз двадцять один нуль один – це не тільки символ епохи, а й конкретна техніка зі своїм характером. Технічні характеристики: «Копійка» отримала бензиновий чотирициліндровий двигун об'ємом один і два літра та потужністю шістдесят чотири кінських сили. Для початку сімдесятих це було більш ніж достатньо. Автомобіль розганявся до ста сорока кілометрів на годину, хоча найбільш зручна швидкість залишалася на рівні вісімдесят-дев'яносто. Пізніше у виробництво пішли модифікації з моторами один і три та півтора літра, коробка передач чотириступенева механіка, привід класичний задній, що давав автомобілю гарну тягу і дозволяв упевнено їхати навіть по ґрунтових дорогах. Важливим нововведенням стала гальмівна система – дискові гальма спереду і барабанні ззаду. Для свого часу це було сучасне рішення. Підвіска витримувала українські дороги і навіть відверте бездоріжжя. Багажник у триста вісімдесят п'ять літрів вміщував усе необхідне для поїздки на дачу, на базар чи у відпустку.
ваз двадцять один нуль один випускався у класичних кольорах – білому, бежевому, блакитному, зеленому, червоному та жовтому. Кожен міг вибрати відтінок під характер. Салон простий, але функціональний. На панелі приладів великий круглий спідометр і кілька індикаторів. Сидіння були м'якими, проте при довгих поїздках втома відчувалася. Взимку салон швидко прогрівався завдяки ефективній пічці, але влітку вентиляція працювала не надто добре. Переваги – простота і надійність конструкції, легкий ремонт і доступні запчастини, високий кліренс і витривала підвіска, просторий багажник, недоліки, кузов швидко піддавався корозії, середній комфорт салону, слабка шумоізоляція. Авто погано слухалося керма на великих швидкостях. ваз двадцять один нуль один ніколи не претендував на статус престижної машини. Він був робочою конячкою, доступною, простою, витривалою. І саме це зробило його легендою наших доріг. Купити «Жигулі» просто так було нереально. У сімдесятих-вісімдесятих на копійку чекали по кілька років. Черга на авто була довша, ніж у супермаркеті перед Новим роком. Люди чекали, купували ті, які мали зв'язки, або платили хабарі. Для багатьох це був справжній символ успіху. Копійка возила дітей у школу, молодят, у весільному кортежі, а дачників із мішками картоплі. Вона була на фотоальбомах, у кіно, у піснях і навіть у анекдотах. Молодь мріяла сісти за її кермо, бо це означало свободу, дорослість і певний престиж. Для Європи випускали версії під брендом «Lada тисяча двісті». Вони мали кращі сидіння, інші бампери і фару заднього ходу. У сімдесятих-вісімдесятих роках ці авто продавалися навіть у Великій Британії та Франції. ваз двадцять один нуль один масово використовували в таксі. Водії хвалили його за простоту, ремонтопридатність і те, що вміщав чотирьох пасажирів із багажем. Хоч перші копійки зійшли з конвеєра у тисяча дев'ятсот сімдесятому, багато з них ще досі їздять українськими дорогами. Це справжній феномен витривалості. У сімдесятих роках за копійку просили близько п'ять тисяч п'ятсот рублів. Для порівняння, середня зарплата була сто двадцять — сто п'ятдесят рублів. Тобто треба було працювати без витрат понад три роки, щоб назбирати на авто. Копійку можна побачити в десятках радянських фільмів, серіалів і навіть у нових кліпах як ретро-автомобіль. Але найцікавіше те, що ваз двадцять один нуль один був не тільки автомобілем, який їздив на наших українських дорогах.
Він їздив далеко за межами України. Ви знали, що ваз двадцять один нуль один можна було зустріти навіть в Африці? Так, тисячі таких машин експортували в Ефіопію, Єгипет та інші країни. І там її цінували за те саме, за що й у нас. Простота, надійність і здатність їхати навіть тоді, коли доріг майже немає. Тож «Копійка» – це не просто автомобіль для радянських доріг, це була машина світового масштабу. Власники швидко придумали, як допилювати «Копійку». Хтось ставив відро з водою в багажник як кондиціонер, хтось сам перетягував салон, а дехто міняв двигун на більш потужний від інших моделей ВАЗ. Навіть сьогодні «Копійка» має фан-клуби, реставратори відновлюють її до блиску, а на автомобільних зльотах вона завжди збирає натовп ностальгуючих глядачів. Двигун «Копійки» мав свій особливий цокіт, який водії впізнавали здалеку. Кажуть, що справжній фанат міг визначити, чи рідний це мотор, тільки почувши його на холостих. ваз двадцять один нуль один – це автомобіль, що став частиною побуту. Він не був розкішним, швидким чи унікальним, але був доступним, простим і надійним. Саме тому ця маленька машина зайняла таке велике місце в історії та серцях людей. «Копійка» показала, що мати власний автомобіль можливо. Вона стояла у дворах міст і сіл, возила сім'ї на відпочинок, допомагала на роботі і навіть ставала першою школою водіння для тисяч новачків. Сьогодні, коли час змінився, вона залишилась символом цілої епохи. І якщо десь на дорозі ви побачите стареньку ваз двадцять один нуль один, не поспішайте з посмішкою. Адже саме ця машина колись відкрила дорогу у світ автомобілів для мільйонів українців. Якщо вам сподобалась ця подорож у минуле, поставте вподобайку, підпишіться на канал і не забудьте про дзвіночок, щоб не пропустити наступні історії. Ви на каналі Інфо Дядя. Дякую, що подорожуєте в часі разом зі мною. До зустрічі!